Доброго дня, наші шановні колеги. Ми зайдемо до презентації нашої продукції трошки з нестандартного боку. Ми всі знаємо, що вся концепція нашої майбутньої роботи, вона формується на об'єкті замовником і дизайнером. Тобто сьогодні вас чекає дуже цікава зустріч з нашими дизайнерами. Ми вам презентуємо нашу нову лінійку елітних фарб, і я вам розкажу, які вона має властивості, в чому її всі родзинки і чого ми досягли цією лінійкою.
Компанія заснована в 1995 році, тоді вона називалась Color Union і мала три таких основних напрями фарб. В 2015 році наша компанія змінила свою назву на Farba Trade Professional, зараз вона так і називається. Портфель брендів нашої компанії дуже широкий. Тут ви бачите основні наші торгові марки. Це фарби Садолін, деревозахист Пінотекс, фарби по металу Хамерайт, клеї та герметики Каско, лаки Сінтеко. І найголовніший наш бренд – це бренд нашого власного виробництва Ft Professional. Яку філософію ми там заложили в цей наш бренд? Скажімо так, бренд, який собі поєднає європейські технології та матеріали українського виробництва, який відповідає запитам наших майстрів, наших споживачів. Ну і ціна у нас трошки нижча, да, чим у європейських аналогів. Наші салони пропонують спеціальні умови співпраці для наших клієнтів, партнерів. У нас є регулярні цінові акції, постійна наявність продукції в нашому широкому асортименті, сервіс підбору кольору, тонування. Також ми пропонуємо високоякісні системи оздоблення. Да, от наша лінійка, наш бренд Ft Professional, ми розробили системний підхід під різні приміщення, да, у нас є там свої системи.
Наші матеріали, наші фарби, ті, що ми виробляємо, не ті, що ми привозимо в Європі, а ті, що ми виробляємо в Україні, вони практично всі формуються з європейської сировини. Якщо ви працюєте з нашими продуктами і у вас є потреба у вашого замовника, при цьому ви виконуєте всі наші технічні рекомендації, ми надаємо вам офіційну гарантію на експлуатацію поверхонь, які ви виготовили нашими продуктами. Тобто ви своєму клієнту виготовили поверхні, і надалі за їх експлуатацію офіційно несе відповідальність наша компанія, а не ви. І клієнт в разі чого вже звертається напряму до нас, а не до вас.
Всім привіт! Мене звати Олена, це моя колега Ілона. Ми декораторки і дизайнерки виробничого бюро «Задум». Ми є дві співзасновниці. Наша Бюро спеціалізується на тематизації та декоруванні. Наш також процес – це створення ескізного проекту і, звичайно, потім повна реалізація, так як це виглядає на ескізі. Ось це, наприклад, ресторан «Борсук». Декілька просторів виконано в розписі. Знову ж таки, парк Горького. Ось. І в всіх цих наших об'єктах ми використовуємо акрилову фарбу на водній основі представника Ft Professional.
Трендом буде сталий дизайн. Що таке сталий дизайн? Це дизайн, який не відповідає ніяким трендам. Тобто ти, коли приходиш в інтер'єр, ти не можеш сказати, що цей інтер'єр точно, наприклад, там класика якась, тому що максимально всі намагаються підлаштовуватися під замовника. Так, тут я хочу розказати про фарбу King. Вона акрилова для сухих та вологих приміщеннях. На картинці ми бачимо з вами такий open space, це коридор, квартира, кухня, і все це поєднано. Постійно вносьте в свої проекти якісь цікавинки, це так, знаєте, сказати, якісь цікаві трендові, наприклад, декоративні елементи. Чи, може, ви скажете, от там замовнику от по кольорам, зараз от в тренді, наприклад, такі кольори. Да? І замовник розуміє, що ви вчитеся, ви читаєте, ви дивитеся, ви не хочете йому зробити або що, ви хочете, щоб в нього вийшло, щоб його інтер'єр був гарним, щоб його інтер'єр був стильним, наприклад. Да?
Як казала Ілона, ми постійно знаходимося в русі і в розвитку. Наша нова елітна колекція, вона дизайнерська. Ми презентуємо вам три фарби в нашій елітній колекції: Queen, King і Prince. Кожна з них має свої родзинки. Я вам про них розкажу. Спочатку, що об'єднує цих три продукти. Їх об'єднує те, що в них всіх чисто акрилове зв'язуюче. Це тренд, який використовують в своїх розробках виробники дизайнерських колекцій сучасних європейських брендів. По-перше, три фарби цієї колекції перекривають весь необхідний нам спектр для оздоблення по блиску. Фарба King, вона матова, в неї блиск приблизно 7 одиниць. Фарба Queen, вона має блиск 5 одиниць. І фарба Prince, вона глибоко матова. Ми орієнтувалися на те, щоб наша фарба на чистому акрилі легко наносилася і безповітряним методом нанесення, і валіком. Тому тут підобрана збалансована реологія, яка при невисокому тиску дає можливість вам її легко розпиляти, ми вам це покажемо. І яка, незважаючи на те, що тут використовується чисто акрилове зв'язуюче, тут задіяні вже ці новітні технології, які роблять її дуже легкою при нанесенні валіком. У цієї фарби висока покривна здатність, незважаючи на те, що вона плівкова. Ми туди не пожаліли певну кількість дуже якісного європейського діоксида титану, зробили її дуже з високою покривною здатністю, що в принципі не характерно для плівкових фарб. Тобто ізюмінка цієї фарби, то, що вона пристосована до всіх методів нанесення і вона для вологих приміщень. Блиск у неї 7 одиниць, шовковиста матова. Фарба Queen Interior. Це фарба так само на акриловому зв'язуючому. Вона так само має приємний запах екзотичних там якихось рослин чи фрукт. В ній присутні воскові композиції. Цю фарбу не треба вимивати, там спеціально все. Якщо прийшла собака десь обтрусилася, чи на кухню у вас попала якась рідина, соус, кава, вино, червоний сік, вона збирається як ртуть в маленькі краплинки на поверхні, і вам, щоб очистити цю поверхню, не потрібно навіть використовувати якийсь миючий засіб, чи навіть мочити ганчірку, ви просто можете взяти якусь суху салфетку, витерти, і на поверхні не лишається ніякого сліда. Цю фарбу ми позиціонуємо для безповітряного нанесення. Слідуюча фарба Prince Interior, вона глибоко матова. Вона не створює таку еластичну плівку, як дві попередні фарби. Її фішка в тому, що вона утворює безпечну поверхню, очищену від мікроорганізмів, від грибків. В цій фарбі ми використали іони срібла. Вони безпечні для здоров'я людини і вони смертельні для всіх мікроорганізмів. У нас на цю фарбу є відповідний протокол випробування. Ми її досліджували. Ці документи ми вам можемо предоставляти для ваших замовників, якщо є така потреба. На стелю ми вам в цій колекції пропонуємо фарбу Skyline Interior. Це фарба для стель. Ми тут використали такі технології, які нам дозволили зробити фарбу з блиском 1,3. Ця фарба дає можливість локальної ремонтної підкраски. Ну, відповідно, вона легко наноситься валіком, вона легко наноситься безвоздушним методом розпилення при невисокому тиску. Ми зробили її першого класу устойчивості до миття. Які ми пропонуємо матеріали для повної системи оздоблення? По-перше, у нас для кожної колекції прописана система, яку ви можете оглянути. Під цю королевську Колекцію, яку ми вам сьогодні пропонуємо, у нас теж є система оздоблення. Які матеріали входять в нашу систему оздоблення? Ви їх можете зараз бачити на слайді. Це ґрунт глибокого проникнення, це два типи фарби ґрунта. Це кварц-ґрунт, шпаклівка, сповільнювач висихання фарб і шпаклівок і склохолст, клей для склохолсту. Ця наша система оздоблення, вона поєднана з системою оздоблення Садолін. Ця наша система оздоблення поєднана так само з фінішними фарбами Садолін. Якщо ви використали нашу шпаклівку, нашу фарбу ґрунт, ви можете не переживати, якщо ви на фініші працюєте не з фарбою FTP, а з фарбою Садолін. Свою полімерну шпаклівку ми робили достатньої прочності. В неї дрібний наповнювач, ви получаєте досить гладку поверхню. То, що вона відштовхує вологу для запобігання розчиненню ГГПшкою, це дає можливість ще її використовувати в вологих приміщеннях. Фарба ґрунт, котра називається Primer Paint в чорній банці. Вона вам створила поверхню, на яку ідеально лягає фарба, особливо при безвоздушному нанесенні. Ця фарба, вона має більш таку рихлу пленочку. В цілому наша колекція включає лінійку преміальну, лінійку стандартну і фасадні фарби, плюс сповільнювач висихання. Всі наші фарби, вони випробовуються на клас істираємості в польських лабораторіях. По блиску наші фарби, переважно всі, більшість з них, вона глибоко матова. І декоративна колекція. На декоративну колекцію ми вас зберемо окремо, ми проведемо майстер-класи. В верхній частині у мене воскова фарба, в нижній звичайна. Ви берете і проводите, це суха проста тряпочка, да? Ви проводите по поверхні, і ви побачите, що потім підійдете, що тут вона в'їлась в поверхню, тут вона повністю витирається. Я вам покажу, що таке кратера, як вони нівелюються і як підложка впливає на формування фарби.
Шановні друзі, ми прощаємося з вами, запрошуємо вас на наші наступні майстер-класи. Ми готові приїхати до вас на будівельні майданчики і допомогти вам в вашій роботі. Всього вам самого найкращого, дякуємо вам за увагу.